Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина ладоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть мальви, маки й левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Моя Україна, найкраща єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщина, і гордий, щасливий, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, лани нерозорі, і ріки, моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де я народився і виріс, де я. Немає у світі такої красуні, віночку з колосся під небом ясним, щоденно цілую твої я ладоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм. Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий каравай, і пісні такої, що з серця лунає, і казки такої, коханий мій край, а мова твоя чарівна солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт. Ти горлиця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт. Тут все наймиліше, і свято, і будні, і ранки, і дні, запашні вечори. Тут літо тепліше весна незабутня, і жайвір весняний, аж лен угорі. Поглянь, Україно, весь світ з тобою, постав проти сили, брехні й біди. Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить: не зігнись, не впади. Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра і правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш. Моя Україна навіки жива.